Польща офіційно розпочала головування у Раді ЄС першого січня, триватиме до тридцятого червня. Основне завдання – зміцнення європейської безпеки в умовах геополітичних викликів. Про це інформують на сайті польського головування. Польща перейняла повноваження Угорщини, що завершилися. Йдеться про головування Польщі у час зростання геополітичної напруги, гібридних атак, спрямованих на підрив демократії, наслідки агресії ер еф проти України, про зміцнення обороноздатності. Варшава декларує підтримку євробезпеки у семи ключових напрямках: оборона і безпека, захист людей і кордонів, протидія зовнішньому втручанню та дезінформації, створення умов для безпечного ведення бізнесу, енергетичний перехід, розвиток конкурентоспроможного та стійкого сільського господарства, безпека здоров'я. Наголошується на необхідності захищати демократію, свободу, верховенство права. Польща закликає ЄС до єдності з партнерами, що поділяють цінності блоку.